І так, покажу модернізацію Lenovo M600. Це звичайна версія на Intel Celeron N300, з якого робиться невеличкий домашній сервер. Так, він тут у мене вже розібраний, вже з модернізаціями. Так, зараз ми знімемо кришку. Так, хоп. Так. Що у нас тут є і гарно можна під заміну? Пасивне охолодження, що вже, в принципі, плюс, споживає 7 Вт весь комп'ютер, тому кулер тут зовсім не потрібен. Зубки пішли під знос. Плоскогубцями їх можна доволі непогано і легко відламати один за одним. В принципі, проблем не було. Це для того, щоб поставити ще додатковий жорсткий диск, бо він тут за рахунок зубів закритий. Так от. Що у нас? Була замінена оперативна пам'ять. Дешевенька з AliExpress на 8 ГБ. Куплена, <laughs> мабуть, за 4 євро. Дешево та сердито. <clears throat> Також був замінений базовий SSD диск, тут стояв на 16 ГБ. SSD формату 2242. Менші не стануть. І треба враховувати те, що тут тільки SATA інтерфейс. Інші не підійдуть, не запускається, система не розпізнає його, драйвера я, по крайній мірі, не зміг поставити. Так, тут батареєчка у нас, батареєчку я витягнув, буде замінена. Також можна замінити Wi-Fi. В процесі, можливо, заміню на Wi-Fi 6. Поки що не знаю, подивимося. Так, що у нас далі? Тут після того, як у нас буде встановлене охолодження, можна буде ставити базовий SSD-диск. Теж з Китаю планую замовити на 256 або 512. Це невеличкий такий перевалочний домашній сервер. Стоятиме, скоріш за все, тут стоятиме звичайна вінда, і через Google Chrome Remote управління буду до нього підключатися. Ну, попередньо тут у нас залишаються зуби. Якщо є в кого наждак, можна наждаком пройтися, або синенькою ізолентою, якщо його замотати, Плюс поставити сюди SSD, щоб був пластмасовий, а з Китаю він прийде пластмасовий, то буде все доволі, доволі гарно. При живленні в 6 Вт, можливо, ще зроблю якесь додаткове йому живлення. Подивимося. От. На цьому, в принципі, все. В інтернеті не зміг знайти нормальних відео. Знайшов якогось тайванця, який взагалі непонятно, що він робив. Тому ось такий ось огляд. Доволі такий цікавий апарат. Є Wi-Fi. В принципі, в мене він буде заживлений як через Wi-Fi, заживлений, підключений через Wi-Fi, також буде через мережевий кабель підключений напряму. Якраз в обхід усіх паролів на Wi-Fi, наприклад. Всім дякую. Надіюсь, це буде для вас корисно.